Доброго ранку, малята! Сніжок, сніжок, ось падає, літає, як пушок. Подивіться навкруги, як гарно. Летять, летять сніжинки на поле, ліс і сад. Веселий свій таночок танцює снігопад. Ось і сьогодні я пропоную вам намалювати сніжинки незвичним способом. Ну і зараз зорова гімнастика.
Зорова гімнастика "Сніжинки".
Сніжинки, пушинки, не спіймати їх мені, метелики пухнасті, летять до зимоньки зими. Сніжинки, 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 пушинки, не спіймати їх мені, метелики пухнасті, летять до зимоньки зими, сніжинки, пушинки, не спіймати їх мені, метелики пухнасті, летять до зимоньки зими. Сніжинки, пушинки, не спіймати їх мені, метелики пухнасті, летять до зимоньки зими, сніжинки, пушинки, не спіймати їх мені, метелики пухнасті, летять до зимоньки зими.
Для роботи нам потрібно буде аркуш паперу з намальованим деревом, біла фарба і звичайна коктейльна трубочка. Батьки ножицями візьмуть і з однієї сторони розріжуть цю трубочку, і подивіться, вийде яка краса. Беремо цю трубочку, вмочуємо у фарбу і притискаємо. І у нас виходять гарні біленькі сніжинки. Щоб вони були такі гарні, кожного разу ми набираємо білесеньку фарбу. Малюємо згору вниз, бо сніжинки спадають з неба на землю. Гарно виходить. От дивіться, один раз набрали і два рази зробили сніжинку. Набрали фарбу і два рази зробили сніжинку. Ви сніжинки можете малювати скільки вам хочеться. Чим більше, тим краще. Ось подивіться, яка краса у нас вийшла. Я думаю, і у вас вийшла така краса. До побачення!